Всім чіпічап і починаємо. Мені вже це подобається, що тут ігра. Мені здається, тут є переклад. Так, да, є переклад. А. Ні, на мову перекладу нема. Але зато, як я зайшов, дивись, я зразу побачив всюди Україну. Україну. Ні, ну обі нормально, тільки ніхто не хоче в нього грати, бо це українське. Але я буду грати, бо це наше. Не якесь там російське, какашкеське, англійське, бельгійське, мандійське. На тобі повітря в дупі. Ні, не все добре. Я хочу вже сам паркур пройти, бо щось скучно немає. Нема що. Тут просто трошки скучно може. А, я час не буду тратити на це, а пройду це. Вінту. Я не дурний, а розумний пі. Пишемо жо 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 жі жорі жорі. Так, Roblox Studio. Roblox Studio. Ні, всім па-па.